Доброго дня, незламні! Всім бажаю гарного здоров'я. Село Вінинці Київської області, і туди летить наш сьогоднішній музичний подаруночок. Валентина Пенюгалова, найкращі привітаннячка приймайте від ваших найдорожчих людей. Від ваших дорогих батьків, від неповторного найкращого чоловіка в світі, від вашого синочка, від хрещеника, а також від сестричок і братів. А ваші дорогі золоті куми теж приєднуються до цих привітань і хочуть вам сказати такі слова. Жінці багато не потрібно, але ми тобі хочемо побажати всіх земних благ, здоров'я та краси, сімейного щастя, радості в дітях і відданої дружби, людського тепла і внутрішньої гармонії. Найпотаємніші мрії нехай обов'язково збуваються, а всі бажання дивуватимуться від твоїх можливостей. Купайтеся в любові і щирості ваших дорогих серцю людей. З днем народження! Пісенька у подаруночок саме для вас звучить зараз. Усміхнена, легка, мов щастя, добра завжди бажаєш всім, за що не візьмешся, все вдасться. Пильнуєш, мов орлиця, дім, ти не боїшся слів у спину, що кидати так люблять вслід, боїшся за дітей, родину, батьки жили, щоб до 100 літ. Сильна жінка, любові біль тобі одній. Сильна жінка, і сила в слабкості твоїй, красива, наче на картині, прощати вмієш, далі йти, в руках тримаєш світ мужчини, і тільки так, як хочеш ти. Ти неповторна, незбагненна, смієшся у лице журбі, твоє ім'я благословенне, і цим завдячують тобі. Та часом, як приходить нічка, і серце ниє і пече, то сила топиться, як свічка, чекаєш лагідне плече. Сильна жінка, любові біль тобі одній. Сильна жінка, і сила в слабкості твоїй, красива, наче на картині, прощати вмієш, далі йти, в руках тримаєш світ мужчини, і тільки так, як хочеш ти. Сильна жінка.
Сильна жінка. Сильна жінка, любові біль тобі одній. Сильна жінка, і сила в слабкості твоїй, красива, наче на картині, прощати вмієш, далі йти, в очах тримаєш світ мужчини, та тільки так, як хочеш ти. Сильна жінка, любові біль тобі одній. Сильна жінка, і сила в слабкості твоїй, красива, наче на картині, прощати вмієш, далі йти, в руках тримаєш світ мужчини, та тільки так, як хочеш ти, в руках тримаєш світ мужчини, та тільки так, як хочеш ти.